Телеканал ПЛЮСПЛЮС представляє за підтримки Державного агентства України з питань кіно і Міністерства культури та інформаційної політики України.
Ти що, зуби не чистиш?
Навіщо? У тварин зуби міцніші, ніж у людей, а вони їх не чистять.
Не може бути.
Посперечаємося?
А вже ж.
Якщо виграю я, то ти від мене відчепишся.
А якщо я, то ти зуби почистиш стільки разів, скільки пропустив.
О, ого! О, та нехай. Кружко! Ого!
Волохатий блог стежками бегемотів.
Зараз я тобі покажу тварин із найміцнішими зубами. О!
О, о.
А! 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 Хм.
Міг би й попередити, що ми до гієн.
Та ні.
О, гієна, гієна, ха, гієна. От завжди вона тікає. Ех.
Хм.
Ого.
Бегемотів бояться всі хижаки.
Привіт, а ви хоч від мене не втечете?
Ні, бо ми саме тебе шукали. Оп! У бегемотів найміцніші зуби на світі, проте непомітно, що вони їх чистять.
М. М. Ти помиляєшся. Привіт.
М.
Я Трикутя, а це Квадрик. Ми тут знімаємо волохатий блог про...
Зуби.
Зуби? Ой, це вам до старійшини. У нього найбільші зуби. Він про них усе знає. Вам туди.
М. О, стежка! І буде швидше, ніж через кущі.
Стійте, на стежку не наступайте, там черга.
Тю, але ж так простіше. От, бачите, нічого страшного не трапило.
Куди?
О, та я он до старішини йду.
Тут черга, після мене будете. Куди знову?
О, е, добре, почекаємо. М-м-м, Спека.
Якщо б ти зуби чистив, то ми б тут не сиділи.
Якби ти не змушувала мене. Ого!
Здається, це якесь видиво.
Групове. Сонце плавить усе довкола, і мене плавить.
Ви що? Це ж наш піт. Він же крем від сонця, природній. Через нього ми змінюємо колір.
Все, треба діяти, бо спечуся.
Диви, там бабуся в біді.
Допоможіть! Допоможіть!
Де?
Хм, хм. Хм. О!
Там немає бабусі.
Ага, здалося, певно.
Забув сказати, що ми швидко бігаємо.
А!
Що з тобою?
Зараз точно пройдемо. Сам біля річки збирав.
А, а ще забув сказати, що в нас дуже товста шкіра.
М, Як це? Ай, ой, а, зрозумів. А, а. Гіпо, ти цього разу точно нічого не забув сказати?
Не забув, мабуть. А не пропустите бабусю вперед.
Га? Проходьте.
А,
Ви за записом? На чистку зубів?
це ж кабінет стоматолога.
Що? А, забув сказати, це кабінет стоматолога.
Та ми вже здогадалися.
А чому ви такі сумні? Може, у вас зуби болять?
Ні.
Ні.
Тобі потрібна чистка зубів. Відкривай рота, кажи а.
М-м-м. Невже бегемоти чистять зуби?
Ага.
Як так?
А ось так. Бегемоти наші постійні клієнти.
Що, Нечепуро, програв? <laughs>
А, м-м-м.
Ну й пригода сьогодні. Виявляється, у бегемотів рожевий піт, який захищає їх від сонця. Товста шкіра, яку не прокусити. А ще їх бояться усі хижаки. Адже бегемоти мають суперзуби. Чим старший бегемот, тим більше в нього ікла. Щоб зберегти їхню міць, бегемоти дозволяють маленьким пташкам чистити собі зуби щодня. Підписуйтесь, ставте лайки. До зустрічі у наступному випуску.
М.
Плюс-плюс!
Плюс-плюс.
Прийом! Починаю пошукову операцію «Жирафа». Ми з кружком розділилися, бо жирафів важко знайти. Прийом!
Прийом. Сокіл уже в гнізді. Повторюю, сокіл у гнізді. Прийом.
Ха! Насмішив мене, сокіл. Я вже пішла на пошуки. Ой, що це?
Трикутя, трикутя!
О! Дякую. Ого!
Кружко!
Волохатий блог. У кожного птаха своя жирафа.
Трикутя, трикутя, алло! Ну, працюй, ледащо!
Га. Ну?
Що з тобою?
Я втратив зв'язок з моєю найкращою подругою.
Я теж на свою зарафу образився. Пішов від неї, і вона пішла.
Точно, піду за маршрутом Трикуті. Треба її знайти.
Як хочеш, я з тобою проїдусь. Не проти, не звик довго сидіти на одному місці. Люблю рух.
Добре, якщо допомагатимеш. До речі, хто така Зарафа?
Зарафо, а чому ти тут? Сама. Жирафи ж товариські і люблять компанію.
Правильно, був у мене один птах. Їздив на мені нікчема. Навіть ходити без мене розучився. Ми з ним були усе життя разом, уявляєш, поки він не полетів від мене.
О, а чому полетів?
Ох, та через дрібниці всілякі.
Я її з днем народження вітаю, а вона бере й засинає, розумієш?
М?
До речі, біля цієї акації все і сталося.
О.
Happy birthday to you. Як тобі? Зарафо, як ти могла заснути?
Ти добре подивилася? Крокодилів тут немає?
Подивилася, немає.
Тоді відвернися, я соромлюся.
А? А? Еге. О, крокодил!
Крокодил? Ти ж казала. А-а-а!
Он вони, жирафи! Які красиві! Ну?
Було б чого галасувати. Моя вдесятеро красивіша була.
М. Агов, пане жирафе!
Ха-ха-ха! Дивись, на чому він їздить.
Що з твоєю жирафою, невдахо?
Агов, ви тут дівчинку з бантиком не бачили?
У тебе у вухах не дзвонить часом? Ні.
Фу, що це він робить?
У жирафів такий довгий язик, що вони можуть ним почистити навіть вуха. Ех, моя зарафочка любить ще й носа.
М. Знайду Трикутю і без них.
А птах краще попереджав про крокодилів.
Ну, пробач мені.
А ще птах грав зі мною у гру, де потрібно назвати, що бачить інший. Хоча в нього не дуже виходило. Може, ти краще зіграєш?
Я дивлюсь і бачу щось летюче із вусами.
Хм, комашку? А, зніми її з мене, зніми! Я їх боюся!
Вона вже сама полетіла.
Птах завжди з мене знімав комашок.
М.
Я дивлюся і бачу щось рожеве.
Ти знову мене загадав. Придумай щось інше.
А зарафоці так подобалось. Я дивлюся і бачу щось схоже на рацію.
Де? Трикутя потонула у піску. Це її рація. О, ні.
Це ж сліди зарафи. І зарафа потонула. Ні.
Я дивлюсь і бачу щось високе.
Мене?
Та ні ж, небо.
З птахом було цікавіше. Він весь час про мене загадував. Ах, де ж він? Сподіваюсь, іншу жирафу собі не знайшов. Птах! Мій птах! Він ось там! І якийсь рожевий тип поруч із ним.
Кружко, як ти їх бачиш?
Ну, це плюс мого зросту. Я можу бачити на два кілометри довкола. Побігли!
Кружко, я знайшла жирафу.
Трикутя, я знайшов тебе.
Жирафа моя, з днем народження.
Неймовірна пригода у нас вийшла.
Угу.
Виявляється, жирафа спить не так, як ми. Вона засинає раптово, лише на хвилинку, і так багато разів протягом дня.
А ще жирафи усе життя живуть разом із птахом-помічником. Він їздить на жирафі, бо сам практично не літає. Ловить з неї комах і попереджає про небезпеку.
Дивовижно, але своїм язиком жирафа ніби рукою може рвати листя між колючками і навіть почесати у вусі.
Підписуйтесь на волохатий блог, ставте лайки. Плюс-плюс!
Плюс-плюс!